Всім привіт! Ми з вами в студії автозвуку «Електросила», місто Київ. Сьогодні у нас в роботі цікавий проект, автомобіль JAGUAR F-Pace S V R дві тисячі двадцять четвертого року випуска. Власник попередньо зателефонував до нас, спитав, чи працювали ми з подібними автомобілями зі штатною аудіосистемою MERIDIAN. Так, ми працювали, він під'їхав, ми послухали цей автомобіль, він по факту нічим не відрізняється, наприклад, від того ж самого Range Rover Velar. Поспілкувались, узгодили проект і почали роботу. Давайте коротко розповім про штатну аудіосистему. Тут е, стоїть аудіосистема MERIDIAN на дванадцять динаміків. Вона тут трьохкомпонентний фронт, двохкомпонентний тил, сабвуфер та центральний канал. Але ж це все взагалі не грає. А, да, і ще є підсилювач під водійським сидінням. Але ж це, ну, грає дуже погано, набагато гірше, ніж в базових там німецьких автомобілях, якщо порівнювати. Що тут стоїть? В торпедо штатне місце під твітер. Він стоїть просто під сіткою в торпедо, без куточків, ні, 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 немає, да, в куточки дзеркал, як це, як правило, буває в Range Rover. Він стоїть торпедо, грає на віддзеркалення від скла. По дверях красива сіточка металева з написом MERIDIAN. Там стояв маленький середньочастотний динамік. І в, знизу в двері класичний розмір, це шістнадцять з половиною сантиметрів вуфер з маленьким магнітом, як завжди. Дешевий, дешевий, максимально дешевий динамік, паперовий дифузор, легкий. По задніх дверях тут трошки простіше, твітер зверху, мідбас знизу. Торпеда, як сказав, вже там центральний канал, підсилювач під сидінням і в багажнику. В багажнику є сабвуфер, навіть в головному пристрої є налаштування по сабвуферу, але ж якщо його крутити від мінуса до максимального плюса, взагалі ніякої різниці не чутно. Тобто сабвуфер номінально існує, але ж не грає і не відтворює низьких частот взагалі. Що ж по акустиці, як вона виглядає і взагалі що стоїть в JAGUAR F-Pace S V R дві тисячі двадцять четвертого року, модель, модельний ряд двадцять четвертого року. А, тут у нас комплектація MERIDIAN, в дверях стоять шістнадцять з половиною сантиметрів мідбаси, паперовий дифузор, невеличкий магніт, як завжди пластикова корзина, легкий, нічого не важить і е, дуже дешево, е, дешевий в виробництві. Е, так само в передніх дверях стоїть середньочастотний динамік.
закріплений до карти дверної. І в торпедо стоїть, стоять твітери. Це звичайний твітер Range Rover Jaguar. Він вклеєний під сітку. Тобто ми далі я розповім, що ми, що ми будемо робити, як ми будемо його міняти. Роз, е, ще раз підкреслю, всю акустику ставимо в штатні місця. Задні двері — це у нас двохкомпонентний комплект, так, такий самий вуфер, плюс твітер, але ж він під сіткою стоїть в дверної карті. Ще є штатний сабвуфер, який стоїть в ніші задньої лівої арки ззовні, але ж всередину він має вихід, тому так грає, <clears throat> майже не грає, його майже не чутно. Штатну акустику ми зняли і поставили замість неї вже знайомі, багато разів використані комплекти. Це трьохкомпонентний комплект Blum Signature S сто шістдесят п'ять крапка триста на фронт та S сто шістдесят п'ять крапка вісімдесят на тил, двохкомпонентний комплект. Все розташували в штатних місцях, тобто середньочастотні під своєю сіткою, вуфери за допомогою проставочних кілець стали на штатні точки, на штатне кріплення. Але є маленький нюанс, що стосується твіттера. У, в комплекті Blum Signature твіттер маленький. Він би міг стати в штатне місце під штатну сітку, але ж тут дуже-дуже багато клея залито, і якщо б розбирати, не факт, що воно залишилась ціла. Тому ми е, підібрали комплект твітерів із, е, від бренду пі ейч ді, це італійський бренд. Е, вони по розміру ідеально підійшли по отворах в торпедо. Ми підключили їх, встановили, і вони виглядають майже штатні, навіть набагато краще і виглядають, а грають
Неперевершено.
неперевершено. І е, що ми поставимо? Е, на фронт комплект Blum Signature S сто шістдесят п'ять крапка триста. Е, це вуфер, величезний магнит, дуже потужний динамік. В порівнянні ось так от я вам ставлю його, щоб було видно. Алюмінієва корзина літа в порівнянні з пластиковою штатною. Е, так, твітер в комплекті Т С двадцять H R, він маленький, його дуже зручно ставити в штатне місця, але тут у нас він, його можна було поставити під штатну сітку, але вона тут вклеєна, штатний твітер, точніше, вклеєний, і це буде проблематично його дістати, щоб сітка залишилась ціла.
Таким чином ми вирішили і узгодимо цей ще варіант. Ну, я думаю, що це буде більш класний варіант поставити твіттери від комплекта пі ейч ді, лінійка Studio, то це топова лінійка італійського виробника. Твіттер дуже чітко стає в штатне місце по посадковому діаметру. І буде от ось таким чином, е, такий гриль буде у нас виден на торпеду. Потім покажемо, як це виглядає вже в автомобілі. Ну і, звісно, середньочастотний динамік, так само літа алюмінієва корзина, потужний магніт великий. І ми його закріпимо на дверну карту в штатне місце. По задніх дверях це буде двохкомпонентний комплект Blum Signature ес сто шістдесят п'ять крапка вісімдесят, який складається з такого самого твіттера і вуфер в двері. Тобто все стандартно. По сабвуферу буде чуть пізніше окремо розповідь про сабвуфер та підсилювачі. Динаміки встановлені. Так само ми зробили шумовіброізоляцію дверей, щоб наша нова акустика грала набагато краще. Ви можете почути різницю. Ось так якось. І давайте покажемо, що у нас в багажнику. Це саме цікаве і великий об'єм робіт зайняв багажник автомобіля. Бачимо, що він повністю в штатному вигляді, але ж ми встановили сабвуфер. Це виготовлений корпус безпосередньо під цей автомобіль з штатними точками кріплення, тобто використана штатна різьба. Встановлено два підсилювача. Це процесорний підсилювач Helix ві дванадцять ді ес пі на всю акустику, повне поканальне підключення. Поканальний фронт — це шість каналів, поканальний тил, ще чотири, і центральний канал. Моноблок на сабвуфер, він також підключений від процесора. Але ж тепер у нас є нормальний, потужний, глибокий бас. Я на початку вже казав, що тут є, був точніше штатний сабвуфер. Його зараз ми, ви не побачите, але ж ставимо окремо відео маленьке або фото, де буде видно, де він розташований. Це дуже цікаво, цікаве інженерне рішення від Jaguar та Land Rover. Частково закрили акумулятор штатним пінопластом, тобто багажник у нас повністю функціональний, і при этом, при цьому автомобіль грає зовсім по-новому. До речі, тут дуже потужний п'ятилітровий мотор.
Тобто дуже гучний вихлоп, і відповідно до цього буде дуже потужний, гучний і якісний звук. Аудіосистеми саме, а не двигуна. Після завершення інсталяції, звісно ж, налаштували аудіосистему. Пару слів про налаштування і сигнал той, що був. Тобто сигнал тут ми брали зі штатного підсилювача, тобто не е, знімали його, бо там з головного пристрою йде цифра і немає рішення для зняття цифрового аудіосигналу. Тому сигнал ми взяли зі штатного підсилювача, подали на наш новий і після цього видали все це на динаміки. Що стосується сигналу зі штатного підсилювача, він, по-перше, порізаний, бо у нас трьохкомпонентний фронт штатний, і він дуже сильно еквалізований, тому треба було попрацювати з дееквалізацією сигналу, щоб отримати більш-менш якісний рівний сигнал на виході. Ми з цим впорались, автомобіль грає чудово, дуже класна сцена, глибока, яскрава, високі, середні частоти, бас з'явився. При цьому інтер'єр повністю залишився, залишився незмінним, як в салоні, ну, за, за виключенням твітерів, але ж я, як на мою думку, і ми узгодили це з клієнтом, виглядає воно не гірше, ніж штатне, на мій е, погляд, навіть краще. Е, багажник теж без змін. Тому, якщо у вас є бажання покращити аудіосистему в вашому автомобілі, пишіть або телефонуйте нам. Ми знаходимося в місті Київ. Всім пока, до нових зустрічей.